Перегляд діючих програм на предмет їх відповідності пріоритетам, виявлення слабких сторін та буде розроблено нові програмні документи, необхідні для подальшої реалізації стратегії. Буде сформований перелік пріоритетних для розвитку міста проєктів, які мають бути впроваджені до 2020 року. Щорічно формуватиметься єдиний документ – план реалізації стратегії. Відповідальними за процес операціоналізації стратегії є Департамент економіки і інвестицій міської ради та комунальне підприємство Інститут розвитку міст, який координуватиме цю роботу. Наступна складова – стратегічна комунікація. Також вона є досить такою важливою для реалізації стратегії. Вона включає внутрішню і зовнішню комунікацію, тобто обмін інформацією як між виконавчими органами, так і між усіма учасниками процесу реалізації стратегії. Основними завданнями на цьому етапі є підвищення рівня інформованості щодо ходу впровадження стратегії, забезпечення ефективної координації дій та залучення до цього процесу усіх зацікавлених сторін. Департаментом у справах засобів масової інформації та зв'язків з громадськістю щорічно формуватиметься відповідний комунікаційний план. Наступна складова – це моніторинг виконання стратегії, яка теж є досить важливою. Вона передбачає два основних компоненти – це розробку системи моніторингу та формування щорічного звіту по показникам моніторингу. І